Привіт! Ми вже говорили про те, що володільцями наших даних можуть бути фізичні або юридичні особи, але серед них є особлива категорія – суб'єкти владних повноважень. Під цим складним терміном заховались різні установи, які об'єднує дещо спільне. Усі вони діють від імені держави чи місцевого самоврядування та використовують бюджетні кошти. Зазвичай ми звертаємось до них, коли отримуємо паспорт, реєструємо нерухомість чи укладаємо шлюб. Вони потребують наші персональні дані, щоб виконувати свої офіційні повноваження, які визначає закон. Будь-які дії з персональними даними за межами цих повноважень заборонені. Саме тому наша згода на їхню обробку тут не потрібна. Іноді виникають ситуації, коли в державних структурах вас просять її надати, проте, як ми вже зазначили, вона не потрібна. Розглянемо таку ситуацію. Щоб отримати паспорт, Дарина звернулась до міграційної служби. Працівники установи пояснили, що дівчина має надати низку документів про себе – від свідоцтва про народження до ідентифікаційного коду та довідки про реєстрацію місця проживання. Але чи має Дарина надавати згоду на обробку своїх персональних даних? На перший погляд, це здається логічним. Але вимога надання згоди була б помилковою з боку міграційної служби. У цьому випадку міграційна служба – суб'єкт владних повноважень, а персональні дані їй необхідні для виконання обов'язків. Саме необхідність виконання повноважень, визначених законом, буде підставою обробки персональних даних. Тому згоду Дарина надавати не зобов'язана. Водночас законодавство обмежує таку обробку відомостей. Працівники міграційної служби не мають права використовувати дані дівчини для інших цілей. Тому, наприклад, Державна міграційна служба не може використовувати відомості про Дарину, щоб рекламувати послуги центрів «Паспортний сервіс». А тепер повернімося до суб'єктів владних повноважень. Іноді складно визначити конкретних володільців персональних даних. Наприклад, ми часто звертаємося до центрів надання адміністративних послуг ЦНАП. Проте ЦНАП не завжди є володільцем ваших даних. Якщо Дарина, наприклад, отримує паспорт, то володільцем її персональних даних буде Державна міграційна служба, а ЦНАП лише розпорядником. Іноді може бути декілька володільців наших персональних даних. Це відбувається, наприклад, коли відомості містяться в державних реєстрах чи базах даних. Такі реєстри можуть одночасно використовувати різні органи держави чи місцевого самоврядування, кожен зі своєю метою. Мета обробки, а також склад персональних даних, які обробляють суб'єкти владних повноважень, та порядок їхньої обробки визначено в законодавстві.
Отже, підсумуємо. Для реалізації своїх прав суб'єкта персональних даних необхідно відповісти на питання, чи маємо ми справу з суб'єктом владних повноважень. Нагадаємо, усі вони діють від імені держави чи органів місцевого самоврядування та функціонують за бюджетні кошти. Далі потрібно зрозуміти, який саме закон передбачає право суб'єкта владних повноважень обробляти ваші дані, чи не порушує він ваші права та чи дотримується встановленого порядку обробки.